А чи знали ви, що в нас в наявності є насіння соняшника від компанії ЛІСТ? Такі гібриди, як Командор під класичну технологію, Суліко під гранстар та Євро під євролайтнінг. Саме про нього ми хочемо розказати вам у цьому відео. Так виглядає посівна одиниця. Одразу ж покажу, як виглядає насіння. Це фракція стандарт, калібр три і нуль та фракція екстра, калібр три і шість. Насіння оброблене флудіоксалін, металаксил М та стимулятором росту. Євро – це середньоранній гібрид з вегетаційним періодом сто десять — сто тринадцять днів, має високу стійкість до основних захворювань. Якщо коротко, то це високоврожайний посухостійкий гібрид з високою олійністю. Звертайтеся до нас за вказаними номерами телефонів. Підберемо одразу для вас гербіциди, мікродобрива, все відправимо новою поштою або ж привеземо на господарство.